Вітаю всіх, хто зайшов на це відео. Якщо ви хоч іноді дивитесь календар, то, мабуть, знаєте, що скоро зима. От і я, ахуєвши від цієї інформації, вирішив, що потрібно нагнати собі атмосфери. Знаєте, ось цієї зимової дубаріни і хуйового настрою. А у мене якраз для такого випадку є в бібліотеці гра, яка називається The Long Dark. Пограв я в її сюжетний режим та хочу вам розповісти про ці холодні пригоди. Більше не відтягую, швиденько нагадую про вподобайку і коментар, та починаємо. А починається все з того, як головний герой, якого називають Маккензі, прокидається невідомо де та не може знайти якусь Астрід. Але надалі я буду розповідати історію від свого обличчя, якщо що. Так ось, нас повертають на 12 годин до тих подій. Ми знаходимось у себе вдома та, розкинувши карти, чую, що по радіо попереджають про аномальний холод, який нас чекає в цьому році. Розпаливши піч та підкинувши туди трохи дровиняк, пішов трохи оглянути своє місце проживання. Як виявилось, жити доводиться в якомусь ангарі з літачком, який, зі слів Маккензі, належав його батьку. І так Маккензі, як типовий хлоп 21 століття з шизою, любить поговорити самим собою. Сам так роблю і вам раджу. І судячи з усього, роботи у Маккензі немає, тому трохи походивши тудим-сюдим, тупо завалюємось спать. Прокидаюсь від того, що хтось нон-стопом дзвонить в телефон. Беру трубочку, і якась жіночка каже, що до нас хтось прямує з якоюсь нереальною задачею. Але не встигши договорити, заходить жіночка, ім'я якої Астрід. І одразу стає зрозуміло, що між нею і Маккензі щось таки було. Вона недовго тянула кота за вуха та почала просити, щоб я на своєму літачку відправив її на острів, але, як завжди буває, є нюанс. А саме хуйова погода на дворі, що саме по собі робить подібні вильоти небезпечними. Та ще й той острів частенько потерпає від катаклізмів по типу землетрусів, тому туди ніхто не літає. Але вона дуже просить, бо їй типу прям життєво необхідно доставити туди якийсь невідомий кейс, в якому невідомо що знаходиться. Коротше кажучи, темка максимально мутна. Але і ми не настільки горді, щоб відмовляти колишній. Тому збираємо ультрамінімальний набір речей, які можуть знадобитись, по типу аптечки і трошечки там провіанту різного. Можна було б взяти більше, але жіночка і так ледве до перегрузу літачок не довела своїми то речами. Тому, зібравшись на похуй, ми взлітаємо.
Під час розмови в літаку стає зрозуміло, що ці двоє ще колись були одружені, та по випадковому збігу обставин навіть після розлучення ще й досі носять обручки. Також дають натяк на те, що приводом для розлучення, можливо, стала смерть їх дитини. Але це не точно, я не вумний, я не зрозумів. І ця розмова доходить до того, що Маккензі вже хоче щось накинути типу любовне чи щось таке, але з колишніми так не можна, тому сама матінка природа, щоб запобігти цьому, вдарила по літаку якимось імпульсом, після чого молодята, взявшись за руки, роз'їбались в кашу. Кінець. Боже, який цей прийом заїжджений, вибачте, будь ласочка. Після чого починається момент з початку гри, та Маккензі лежить поранений, бо вилітати з лобовухи літака виявилось неприємно. Трохи роздуплившись, я зрозумів, що треба знайти хоча б мінімальний прихисток від холоду, а заодно перев'язати рану. Тому довелось розібрати одну свою кофтину задля того, щоб зробити імпровізований бинт та зупинити кровотечу. Ніч я провів в печері та з самого ранку вирушив в сторону літака, щоб зрозуміти, чи вижила взагалі наша подруга. На шляху назбирав різних гілочок та тому подібного мотлоху, який, можливо, ще знадобиться. Після чого потроху в стилі асасина заліз на гору, де й застряг літачок, точніше те, що від нього залишилось. Дівки біля нього не знайшов, а це означало, що вона жива, але кудись упетляла. На нашу вдачу біля літака я знайшов багаж, який у ньому перевозився, а саме загадковий кейс дівки, мінімальний набір провіанту, одяг та медикаменти. В процесі мене охопив лютий холодео, і ще б трохи і ковзани були б відкинуті, але я вчасно розпалив багаття, та трохи зігрівшись біля нього, а також закип'ятивши мінімум води снігу, щоб було хоч що попити, я вирушив далі за слідом подруги. Було трошечки хуєвастенько, бо щоб відновити ХП, треба було добряче так поспати, а поки не було де. Але я не сильно й поспішав, навіть зайця намагався камінчиками підбити. Але нічого з цього не вийшло, тому я пішов далі. Зустрів першого вовка, але потроху обійшов його, бо такої сутички я б точно не вивіз. Зрештою, на горизонті побачив радіовежу, підійшовши до якої нічого цікавого не знайшов, окрім замершого насмерть Челікса, якого без особливих моральних сумнівів залутав. Також вдалечині побачив якесь містечко, в сторону якого і вирушив. Підійшовши ближче до нього, побачив, як з димаря одного з будинків йшов дим, а це означало, що там можна зігрітись. Підходячи до будинку, побачив ще декілька трупів та увійшов всередину.
де побачив сліпеньку таку бабуську, яка одразу наставила на мене ствол. Та сказала, що хоч вона і сліпа, але проміж очей нам вистрілить на easy. Трохи її заспокоїв і розповів, що я взагалі тут зальотний турист і що шукаю свою подругу. На що бабуська нам розповіла, що тут були якісь галімі люди, які її обікрали та ще різної біди наробили. А також сказала, що тут була якась жіночка, і можливо то і була Астрід. Але у бабуськи конкретні проблеми з пам'яттю. Тому поки вона пригадує хоч якісь деталі, я вирішив знайти для неї трохи припасів та палива для опалення, щоб бабуська цієї зими не загнулась. Трохи подрімавши, прокинувся вночі, але вирішив не втрачати часу та вирушити на пошук припасів. Спочатку вирішив дослідити найближчі закинуті будинки, але робити це вночі було досить проблематично, бо нічого не було видно. Але освітлюючи собі шлях сірниками, я хоч щось назбирав, але цього було зовсім недостатньо. Тому я повернувся до бабуськи, трохи перекусив та відігрівся, після чого вирушив на відмічену на карті АЗС, бо там мали бути хоч якісь запаси приколів. На шляху було трохи страшно, якщо чесно, бо то вовки виють, то якийсь олень пробіжить, коротше кажучи, неприємна атмосфера. Але зрештою я дістався до заправки. Всередині біля багаття мене зустрів чоловік на ім'я Мафусаїл. Класне ім'я, я вам скажу, я так свого внука назву. Він запросив мене до багаття. За розмовою з ним стало зрозуміло, що цей мафін трошечки дивний, бо втирав мені про якісь зміни в світі, про щось по типу кінця цього ж самого світу і про щось майже релігійне. Коротше кажучи, діч якась. Тому, послухавши все це, я одразу почав лутати все, що до підлоги не приклеєно, і назбирав чимало різних смаколиків, а також дровиняк. І що головне, знайшов масляну лампу, з якою темне приміщення було вже набагато легше досліджувати. Після чого закинув бабусі майже все здобуте добро, а вона за цей час пригадала деякі деталі, які б могли б нам допомогти. А саме, що якісь злі люди прийшли з тунелю на виїзді в місто, і що, можливо, наша подруга теж була там. Тому вирушаю в інший кінець міста, щоб дослідити той тунель. На місці бачу, що той тунель завалений вже давно, а під ним тюремний автобус, в якому б мали перевозити зеків. Але їх там немає, а всередині ми помічаємо лише кровавий напис, який, можливо, і залишила наша подруга. Але що він означає, поки невідомо. Тому повертаємось до бабусі, щоб спитати в неї про це. Вона каже, що, скоріш за все, цей напис – це назва селища, яке знаходиться далеченько від цього міста. Перед тим, як ми підемо, бабуська нас просить про ще одну справу, яку ми можемо для неї зробити. А саме піти на стару ферму, знайти там ключ від банківської ячейки, в якій щось лежить дуже необхідне для неї, але що саме вона не каже.
Не можу відмовити старій, тому їм супчик, який вона приготувала, та вирушаю до ферми. Прийшовши на місце, помічаю сліди крові, які ведуть до будівлі. Зайшовши всередину, бачу якогось чілза з ножем в пузі, який нам розповідає, що він один з зеків, які втікли з автобуса. Також, без особливих сумнівів, розповідає, що вони закрили місцевих людей в школі, облили їх бензином та спалили заживо. Після чого ще й пограбували нашу знайому стареньку. На запитання про нашу подругу він каже, що бачив її, і що хотіли їй також влаштувати проблем, але зрештою він від неї тільки ножа отримав. Він дуже просив дістати з нього того ножичка та допомогти йому. І у мене був вибір – допомогти або довести діло до кінця. Але я ж не гніда якась, тому відправив цього чорта у вічний сон. Після чого забрав ключ від ячейки та через сильну хуртовину вирушив до закинутого банку. Вже на місці я зрозумів, що не зрозумів, куди мені той ключ пихати, бо нічого, окрім закритих сейфів з кодовим замком, я там не бачив. Але зрештою знайшов ключ від будинку голови банку і зрозумів, що мені саме туди. Ще трохи витратив часу на те, щоб знайти той будинок, бо вони тут ніяк не підписані. Та зрештою знайшов його, всередині відкопав код від банківського сховища. Повернувся в той банк та почав відкривати. І це ще той прикол був, бо код від сховища я то знайшов, але завтикав і почав відкривати сейф з таким самим замком. І ще дивувався, чого код не підходить. Але зрештою методом наукового тику я відкрив і сейф, і сховище, в якому в необхідній ячейці знайшов якусь скриньку, яку і відніс бабусі. Вона дістала з неї намисто, яке за її розповіді належало її нині покійній дочці, яка дуже любила підкорювати місцеві гори, але одного разу так і не повернулась додому, бо розбилась насмерть. Останнім проханням бабуськи було віднести це намисто на могилу її доньки. Так і роблю, трохи перекусивши та відпочивши, я йду в сторону місцевого кладовища. Прийшов на місце, дослідив церкву та пішов шукати необхідну могилу. Було темно, тому це зайняло деякий час, але зрештою знайшов та залишив там намисто. Повернувся до бабуськи, і вона була дуже вдячна, та сказала, що я можу забрати гірське спорядження її доньки, та з його допомогою покинути це місто. Попрощались старенькою, та я вирушив в дорогу. Дійшов до краю гори та з допомогою мотузки почав потроху спускатись. Під кінець трохи наїбнувся та забив свою дупу, але не страшно, пережив це якось.
Після чого побачив, як горить багаття. Підійшов до нього і побачив знайоме обличчя Мафусаїла. Він трохи почав знову свою філософію нам накидувати про життя буття та про зміни в цьому світі. Також прямо сказав про те, що він знає, що ми добили зека. Коротше кажучи, його загадковість тільки росла. Погрівся трохи біля його вогню та вирушив далі. Піднявся на гору та зрозумів, що скоро треба зробити привал, бо холодно капець та і сон не завадив би. Тому розпалив багаття, кинув спальний мішок та трошечки поспав. Прокинувся, перекусив та пішов далі. Знайшов печеру, яка б мала нас вивести на іншу сторону гори. На виході з неї спостерігаю картину, як на якогось чоловіка галопом біжить ведмідь. Та вибивши у нього з рук зброю, майже не загриз його. Але я підбираю ту зброю та, злякавши пострілом ведмедя, рятую дядька. Якось відтарабанивши його до будиночку та зробивши йому перев'язку, я чекав деякий час, поки він прокинеться. Дядько роздуплився та сказав, що з цим ведмедем вони постійно батляться. Помічаю у нього на столі рацію, але він каже, що вона перестала працювати. Також відмічаю, що дядьку потрібні медикаменти, інакше через його рани може прийти габела. Він каже, що знає місцяк, де можна пошукати деталі для рації та, скоріш за все, потужні медикаменти, але шлях туди не близький. А оскільки іншого варіанту у нас немає, бо рація нам потрібна, щоб спробувати зв'язатись з селом, куди пішла наша подруга, та й дядька врятувати було б непогано, тому збираємось дорогу. В допомогу бородач підкинув мені свою гвинтівку та декілька набоїв до неї. Приготувавши невеличкий запас їжі, я вирушив до закинутої дамби, де і має бути все необхідне. Звірився з мапою і зрозумів, що простіше було орієнтуватися, можна піти за рельсами, які йдуть до самої дамби. Тому і пішов до них. Ще на карті помітив, що на шляху є якийсь будиночок. Його я також вирішив дослідити. Всередині знайшов трохи провіанту та вирішив тут і заночувати. Розпалив піч та відійшов в сон. Прокинувся на заході сонця, але вирішив, що не можна гаяти часу, тому вирушив далі. Дорогою мене почав переслідувати вовк, і добре, що я знайшов закинутий вагон потягу, в якому я від нього і сховався. Вже майже дійшовши до цілі, мене знову почав навздоганяти той вовчара. Але цього разу ховатись не було куди, тому довелось відлякувати його сигнальним фаєром. Я дуже змерз, але все-таки дістався до дамби та увійшов всередину. Там я знайшов деталі, які б могли допомогти полагодити радіо, а також антибіотики, які мають врятувати дядька.
На зворотньому шляху мене застала сильна завірюха, і єдиним вірним рішенням було ще раз заховатись в вагоні та розвести там багаття. Трохи відігрівшись, рушив далі. Зрештою дістався до будиночку нашого Шугар Деді та вколов йому антибіотики. Він від такого одразу роздуплився. Після чого почав ремонтувати рацію, але вона навіть з новими деталями не почала працювати. Тому дядько каже, що наш єдиний варіант – зібрати деталі з потужних радіовеж. Але є одна серйозна проблема у вигляді старого ведмедя, який буде на нас полювати в тій частині острову. Тому дядько закидує нам тємку про легендарний спис, який мав би вбити цього безсмертного ведмедя. Але та чудо-зброя знаходиться далеченько, але знову ж таки інших варіантів на горизонті не видно. Тому вирушаю в чергову подорож. Побіг я все за тими ж рельсами, але в іншому напрямку, та протягом одного дня дістався до іншої локації. Підходила ніч, ставало все холодніше, а більша частина шляху все ще була попереду. Укриття поблизу теж не було, тому я прийняв рішення заночувати прямо на дворі. Розвів багаття та ліг свій спальний мішок. Але не пройшла й година, як вітер загасив мій рятувальний вогник. Палива для ще одного багаття не було, тому довелось іти далі в надії, що знайду хоч якесь укриття, до того як мої ноги стануть остаточно холодними. І як наче без того проблем не вистачало, на мене накинувся ведмідь, і я вирубився. Прокинувся, ведмідя вже поруч не було. В небі світило полярне сяйво, а попереду майорів вогонь, до якого я і пішов. Там нас чекав старий знайомий Мафін, який якимось дивом завжди прямує за нами. Він і цього разу накинув трохи філософії та мотивації, після чого я пішов далі. Не дивлячись на те, що на дворі було дуже гарно, мені було зовсім неспокійно, бо десь поруч завивала зграя вовків, і так сталося, що я зіткнувся з одним з них. Його зовсім не злякав мій фаєр, тому довелось відбиватись від нього. Він мене ледве не розірвав, але я прорвався далі. Дійшов до якоїсь старої майстерні, де на мою вдачу був котел і ліжко, якими я і скористався. Наступного дня я нон-стопом побіг до будиночку мисливця, де і мав знаходитись спис. Увійшовши в той будинок, я трошки перепочив, почистив та поремонтував своє спорядження, а також забрав спис, який був вже давно зломаний. Тому необхідно було повернутись до закинутої майстерні, щоб відремонтувати його. Так і зробив. На місці розкочегарив котел та з допомогою металу, який я знайшов, Я відновив той спис, після чого вирушив зворотню дорогу до дядька. На шляху я ще раз бачив того ведмедя, але цього разу він нас просто обійшов. Пройшло декілька днів, і я був на місці. Дядько відмітив нам на мапі необхідні радіовежі, та я вирушив до них. Дістатись до цих веж було не так вже й легко, бо всі три знаходяться в горах, а між ними ще й величезне замерзше озеро, пересуватись по якому не дуже безпечно. Зрештою, я майже дістався до першої вежі, але був дуже втомлений, тому назбирав дровиняк та відпочив трошечки біля багаття. Після чого забрав деталі з вежі та трохи влаштував полювання на кролів, бо запаси їжі потроху закінчувались. Після чого я вирушив до наступної вежі. День підходив до кінця, тому потрібно було знайти хоч якесь укриття. На мою вдачу, на шляху я знайшов закинутий напівзруйнований будиночок, в якому було все необхідне, включно з паливом для опалення. Там я ніч і провів. Через ще якийсь проміжок часу я вже дістався до другої вежі, але там на мене чекав старий друг косолапий, який одразу накинувся на мене. Але з допомогою списа я потроху відбився від нього, і він відступив. Забрав деталі та вирушив до останньої вежі, де трохи заблукав, але зрештою знайшов необхідний шлях, де мене знову чекав ведмідь, тому довелось знову битись, і цього разу він нормально так мене помотав, але зрештою знову відступив. Забрав деталі, зробив невеличкий відпочиночок та вирушив до дядька. Але на виході з локації мене підловив ведмідь, та цього разу вирубив. Прокинувся я в печері, яка, схоже, слугувала йому берлогою. Мого спорядження зі мною не було, відповідно списа теж, тому єдиним варіком було по стелсу пройти кудлатого. Потрохи пробираючись печерою, я побачив спис та якомога швидко забрав його. Після чого почався фінальний бій з ведмедем, де або він мене, або я його. Було складно, але зрештою цей здоровань впав. Поранений та майже без сил, я повернувся до дядька та вирубився. Прокинувся вже тоді, коли дядько відремонтував радіо та дозволив нам скористатись ним, щоб дозвонитись до поселення, куди пішла Астрід. І це навіть вийшло, але зв'язок був поганий, тому все, що стало зрозуміло, що в тому селі якийсь карантин, і що, можливо, подруга все ж таки там. Після цього радіо згоріло, що дуже засмучує дядька, бо йому потрібно було відправити комусь якесь важливе повідомлення, яке мало б вирішити щось дуже важливе, що саме він, звичайно, нам не скаже.
Але у відчаї він нас просить на шляху до того села заскочити в закинуту дамбу та скористатись радіо, яке знаходиться там, щоб відправити повідомлення від нього. Не відмовляю своєму другу та вирушаю знайомою дорогою. Біля дамби вже в котрий раз нас зустрів Мафусаїл. Перетерши з ним за життя, я зайшов до приміщення дамби та, знайшовши, як запустити ліфт, почав спускатись вниз. Але ліфт зламався, тому довелось трохи своїми ногами пройтись у пошуках шляху. І я майже дістався до цілі, як раптом мені прилітає від когось в голову, що вирубає моментально. Прокидаю вже зв'язаний, і переді мною стоїть якийсь кренділь, який починає допит з приводу кейсу нашої подруги, який я носив з собою. Він щось затирає про те, що він тут головний і не дасть нікому це змінити, та намагається дізнатися, що всередині кейсу, але я й сам не їбу, що він не вірить, тому. І на цьому поки що кінець. Я вам розповів про два розділи цієї гри, які я пройшов на даний момент. Ще в наявності є три. Тому якщо хочете продовження, давайте трохи активу. А я цілую вас в пузо та до зустрічі.